Ви не знаєте, що там. Але там є коробка. Що ви зробите? Вам, напевно, закортить заглянути всередину. Якщо він лежить на вашому порозі, то, напевно, він вам. Можливо, вашій родині в загальному, але, можливо, конкретно і вам. Ви бачите, що цей подарунок, він підготовлений. Хтось його купив, придбав, е, хтось його упакував гарно, хтось його доставив вам на місце, і у вас лежить подарунок. Але що робити з цим подарунком? Ну, нам здається, зараз зрозуміло, його треба взяти і почати розпаковувати. Правильно? Тому що е, це гарна обкладинка, але не вона нас цікавить. Нас цікавить, що всередині. Але скажімо, а може це бомба?
Угу.
Може це просто якийсь прикол? Може він дійсно і справді пустий, та може нічого немає.
Може, це прокурований.
А можливо, ви знаєте, хто подарував цей подарунок? І, можливо, у вас відношення до того, хто подарував цей подарунок, таке собі. Ви знаєте, подарунок можна або прийняти, або викинути. І від того, що ви зробите з подарунком, буде багато про що говорити. А подарунок також можна пройти і повз. Ви можете собі уявити, що ви відкриваєте двері, просто його там залишили, пішли собі, займаєтесь далі. Просто він там собі стоїть. Ви його не приймаєте. Ви знаєте, тому е, можна Різдво – це подарунок, який можна відкласти, який можна не прийняти. Ось е, євангелист Іван у першому розділі, одинадцятому вірші, він не роз, е, в першому розділі він нам не розповідає саму, наро, е, саму історію народження Ісуса. Він не розповідає про Віфлеєм, про Назарет, про Ірода, про мудреців, пастухів. Про це все не розповідає. Він розповідає по-іншому. Він розповідає з богословської точки зору. І він розповідає, хто це такий цей малюк, народжений в яслах. Він каже, що цей малюк, народжений в яслях, це сам Творець світу, який став людиною.